Кремль визнає вибори в самопроголошених ДНР та ЛНР, які сепаратисти призначили на 2 листопада. Про це заявив речник Путіна Дмитро Пєсков. Таку ж думку напередодні висловив російський міністр закордонних справ Лавров. Натомість і українська влада, і Євросоюз, і Сполучені Штати заявили, майбутнє голосування вважатимуть нелегітимним, адже в проблемних регіонах воно повинно відбутися 7 грудня і за українським законодавством. Так зазначено у мінських домовленостях. Москва ж наполягає, що сепаратистські вибори 2 листопада і слід вважати результатом минулих перемов.
Мы считаем, что это одно из важнейших направлений минских договоренностей. Поэтому мы ожидаем, что эти выборы состоятся, как и уславливались в Минском документе. И мы эти результаты, конечно же, признаем.
Заява Росії про підтримку виборів 2 листопада – це провокація. Так в українському МЗС відреагували на промови російських чиновників. Справжні вибори, які матимуть легітимний мандат довіри населення Сходу, повинні відбутись, наголошують українські дипломати, згідно з українським законодавством під чітким наглядом авторитетних спостережних місій 7 грудня. Відповідно, заяву про підтримку виборів 2 листопада в так званих республіках вважають деструктивними.
Проведення будь-яких власних голосувань, організованих на цій частині території України так званими ДНР і ЛНР, перешкоджатиме процесу мирного врегулювання на Донбасі і суперечитиме мінським домовленостям та не буде визнане міжнародною спільнотою.